Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 287. Виконайте дії. Добре. Переписали умову першого приклада. І нам треба спочатку розставити порядок дій в виразі. Спочатку будемо додавати, а потім будемо віднімати. Пропоную вам кожну дію записувати окремо, щоб потім легше знайти помилку, якщо вона буде. І легше буде перевірити кожний крок. Дивіться, нам треба додати дроби з різними знаменниками. 9 і 6. Давайте подумаємо, який буде майбутній спільний знаменник. Яке число ділиться і на 9, і на 6? Ну, тут легко, 18, так? Тобто 18 – це майбутній спільний знаменник. Тому що це число, яке ділиться і на 9, і на 6. Пишемо доповняльні множники. 18 поділили на 9 буде 2. 18 поділили на 6 буде 3. Все, ми доповняльні множники знайшли. Тепер треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. Маємо 5,10 додати 3,3. Далі треба додати цілі частини. 5 додати 3, це буде 8 цілих. Потім дробова рисочка. Знаменник переписали, а чисельники треба скласти. 10 плюс 3 – 13. Першу дію виконали. Далі. Тепер треба відняти від 8,13 відняти 6,4 27. Знову у нас різні знаменники. Будемо їх зводити до спільного. Давайте подумаємо, яке число ділиться і на 27, і на 18. Пробуємо. 27 на 18 націло не ділиться. Тому треба збільшити 27 вдвічі. 54. А от якраз 54 ділиться і на 27, так? І на 18. Воно нам підходить. Доповняльні множники. 54 поділили на 18 буде 3. 54 поділили на 27 буде 2. Все, доповняльні множники у нас є. Тепер треба помножити і чисельник, і знаменник на доповняльні множники. Маємо 8,39 мінус 6,8 54. Віднімаємо цілі частини. 8 мінус 6 буде 2 цілі. Знаменник просто переписали, а чисельник треба відняти. 39 мінус 8 буде 31.
Отже, відповідь до першого приклада 2,31 54. Добре. Далі переписали наступний приклад. Переписали умову наступного прикладу і розставили порядок дій в виразі. Спочатку виконаємо дію в дужках, а потім будемо віднімати. Поїхали! Перша дія. 9,1732 треба відняти 4,524. Знову у нас різні знаменники. Зараз будемо думати, який же буде майбутній спільний знаменник. Яке число ділиться і на 32, і на 24. Бачимо, що 32 на 24 не ділиться. Тоді треба збільшити 32 вдвічі. 64 на 24 то також не ділиться. А якщо втричі 96, а от якраз 96 нам підходить. 96 ділиться націло і на 32, і на 24. Шукаємо доповняльні множники. 96 ділимо на 32, буде 3. Записали доповняльний множник. 96 ділимо на 24, це буде 4. Записали доповняльний множник. Далі треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник дробової частини. Поїхали. Пишемо 9 цілих. Множимо 51 96 мінус 4,20 96. Все, у нас однакові знаменники, віднімаємо. 9 мінус 4 буде 5. Записали 5 цілих. Дробова рисочка, знаменник переписали, а чисельники треба відняти. 51 мінус 20 буде 31. Першу дію виконали. І наостанок друга дія. 12,1348 треба відняти 5,31 96. Знову різні знаменники, але тут легко підібрати майбутній спільний знаменник. Дивіться, у нас знаменник 48 і 96. Який буде майбутній спільний знаменник? 96. Бо 96 на 48 ділиться, буде 2 доповняльний множник до першої дробової частини. Множимо доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник дробової частини, і маємо 12,26 96 мінус 5,31 96. І ми бачимо, що наше зменшуване не готове до віднімання. Таке вже в нас було. Чому? Да тому що чисельник зменшуваного менше за чисельник від'ємника. А що робити?
Дивіться, що робити в такому випадку. Ми цілу частину 12 представили у вигляді суми 11 плюс 1. Ну і плюс дробова частина 26 96. Мінус 5,31 96 просто переписали, тому що за умовою треба ж так. Далі. 11 переписали, а 1 я представляю у вигляді дробу 96 96. Чому? Бо тому що мені так зручно, у нас скрізь знаменники 96. І додали 26 96, так? І мінус 5,31 96. А тепер дивіться, що буде далі. Нам треба додати перші три доданки. 11 і 2 дроби. Що у нас буде? 11 цілих знаменник переписали, а чисельник треба додати. 96. Додати 26, це буде в чисельнику 122. Записали в чисельник 122. І мінус 5,31 96 переписали. І дивіться, що у нас. Тепер все готово до віднімання. Віднімаємо цілі частини. 11 відняти 5 буде 6. Знаменник переписали, а чисельники треба відняти. 122 відняти 31 буде 91. І відповідь 6,91 96.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!